Субота, вихідний. Давайте ж готувати смакоту. Вафельні рулетики з картоплею та сосисками. Я дуже добре пам'ятаю цю смакоту з дитинства. Починаю приготування. Відварюю 1,5 кг картоплі у підсоленій воді. Кидаю кусочок масла і збиваю міксером. Тоді додаю 1 столову ложку майонезу і знову добре збиваю. І виходить пишна, однорідна і дуже смачна картопляна маса. Далі беру пару довгих сосисок, в миску 3 яйця, щіпка солі, трошки сухого часничка і трохи молока. І все разом збиваю вінчиком. Ще гаряче пюре викладаю на вафлі. Добре розрівнюю. Так змазую зразу пару штук і лишаю на пару хвилин, щоб вафля трошки розм'якла, ліпше буде закручуватись. Тоді викладаю сосиски, закручую, притискуючи в рулет, нарізаю. Можна менші, можна більші, це уже за бажанням. Картопляне пюре охололо і гарно тримає форму, гарно нарізається. Розігріваю пательню, рулетики кидаю в збите яйце. Обсмажую з двох сторін на невеликому нагріві. Виходить дуже смачно, просто і смакує всім. Подаю сметаною. Готуйте обов'язково, це дуже просто і дуже смачно.